Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 серпня, 1273 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, крім атак дронів, росіяни вперше, напевне, за місяць підняли стратегічну авіацію і пустили ракети. І оце більшість всього цього летіла на Кременчук. Серйозні прильоти в місті є. Росіяни запустили 270 дронів, 230 з них збито, 5 крилатих ракет зі стратегічної авіації, 4 з них збито і 5 балістичних ракет, 2 з них збито. На Одещині була лише повітряна тривога, ніяких прильотів там немає. А на Миколаївщині наші хлопці з ППО щось збивали, але поки що немає інформації, скільки чого збито. Ну і вночі в Миколаєві було чутно сильний вибух, поки що невідомо, що то було. А в районі Очакова, як завжди, FPV-дрони від росіян. Травмованих, на щастя, немає. Щодо Херсонщини, там без загиблих, 6 травмованих людей після російських обстрілів. Ну і на Росію летять дрони, і якісь невідомі дрони, чи може ракети, перебили нафтопровід «Дружба» там. Чекаємо ще на гарні новини.